Про 59 зареєстрованих злочинів звітують правоохоронці за минулі вихідні. Серед них і тяжкі кримінальні правопорушення. Зокрема, з Кременчуцького району вчора близько 15-ї години надійшла інформація про те, що в одному з домоволодінь скоєно вбивство.
Одразу на місце події прибула слідчо-оперативна група, встановили попередні обставини. Чоловік 61-го року народження травмував свого знайомого, якому 45 років, під час спільного дозвілля, вживання алкоголю та на ґрунті ревнощів. На даний час проведено першочергові слідчі дії, вилучено речові докази та опитано свідків. За процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури розпочато слідство за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України – це навмисне вбивство.
Трагічне ДТП сталося вчора в Кременчуці за участю трьох транспортних засобів.
Автомобіля «Джип», який попередньо не надав перевагу у русі автомобілю «Volkswagen», який рухався по головній дорозі. В результаті зіткнення авто «Volkswagen» зіткнулося з мотоциклом, на якому перебувало двоє підлітків місцевих. Від отриманих травм хлопець 2005 року народження помер на місці події. Хлопець 2006 року народження, який був пасажиром мотоцикла, госпіталізований в тяжкому стані до лікарні. Також до лікарні госпіталізовано пасажирів автомобіля «Volkswagen».
ДТП, яка сталася на території Глобинської громади в районі села Жуки, також мала летальні наслідки.
Близько першої ночі сьогодні сталася дорожньо-транспортна пригода за участі автомобіля ВАЗ під керуванням чоловіка 78-го року народження, який допустив з'їзд автомобіля за межі проїжджої частини з подальшим перекиданням в кювет. В результаті чого водія було госпіталізовано до лікарні, де останній від отриманих травм помер. На місці події працювали слідчі обласного управління поліції, з'ясовано попередні обставини ДТП, встановлюються всі обставини. Наразі розпочато слідство.
З п'ятниці до понеділка в місті працювали посилені наряди поліцейських, які перевіряли діючі обмеження, дотримання комендантської години, роботу розважальних закладів. Під час перевірок були затримані підлітки з наркотичною речовиною.
Хотілося б закликати кременчужан, нагадайте собі діючі обмеження про комендантську годину, про перебування особливо підлітків в будні дні, коли йде навчальний процес. Звертайте увагу, де перебувають ваші діти. Батьки повинні пам'ятати, що відповідальність за своїх дітей несуть саме вони. На виконання батьківських обов'язків, в тому числі під час вихідних, складено ряд адміністративних матеріалів.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.